Другий рік поспіль у нашому місті замість традиційного випускного відбувається марш подяки. Це подія, коли випускники наших закладів загальної середньої освіти мають змогу подякувати Збройним силам України за те, що попри війну вони мають змогу навчатися, мріяти, вступати до вищих навчальних закладів і, власне, жити в відносно мирній Україні, якщо ми говоримо, власне, про місто Черкаси. Родзинкою сьогоднішнього заходу буде те, що колону наших випускників будуть очолювати не тільки директори шкіл, це будуть випускники шкіл, це будуть батьки або вчителі, які наразі захищають нашу країну.
Щоб підтримати наші Збройні Сили України, показати їм нашу підтримку, те, що ми підтримуємо всіх.
Ми нашими вишиванками ми виражаємо повагу, ми також будемо виконувати деякі номери, пісні, танці, щоб якось розважити народ в цей нелегкий час.
Шановні друзі, вітаємо всіх учасників маршу подяки. Прямо зараз вони з'являються на Соборній площі міста Черкаси.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя.